Перейменування вулиць, яке проводиться з метою очищення простору від російської і імперської символіки, і топонімічного простору, і меморіального простору, тому що ця символіка, ці маркери російської імперськості, це якраз ті підстави, що вони говорять, що це наша територія, що немає ніякої України і так далі, і так далі. 30 березня цього року, 2023 року, одноголосно сесія Чернігівської міської ради проголосувала перейменувати вулицю Миколи Попудренка на честь Олександра Мацієвського. Микола Попудренко був секретарем Чернігівського обласного комітету Комуністичної партії України до Другої світової війни, після нападу нацистського режиму нацистської Німеччини на СРСР. Був одним із ватажків радянського партизанського руху на Чернігівщині. Він загальновідомий уже не тільки на Чернігівщині, а й в Україні тим, що не віддав наказу радянським партизанам, які знаходилися за 15 кілометрів, захищати населення Корюківки від знищення нацистськими карателями. І в тому ж 1943 році він і загинув. Його пам'ять увічнена і в меморіальному просторі, і в літературі, в музейних експозиціях, тому це цілком достатньо. Олександр Мацієвський, снайпер 163-го окремого батальйону 119-ї окремої бригади територіальної оборони, яка якраз має захищати Чернігівську область. Ця людина дуже цікава, його знають уже в усьому світі. Чому? Ну, народився він в Кишиневі в 1980 році і там закінчив школу, технікум, отримав спеціальність електромонтажника. І в 2008 році разом з дружиною, дитиною і мамою переїхали в Ніжин Чернігівської області, там працював і має громадянство не тільки Молдови, але і України. Полюбив Україну і став себе відчувати єдиним цілим разом з нашою країною, разом з нашим народом. І коли почалося відкрите вторгнення російського агресора на територію України 24 лютого 2022 року, Олександр Мацієвський зразу вже 24 числа пішов в військкомат. Йому відмовили, і тому до 11 березня він був постійно на блокпостах, щось допомагав, приносив, зміцнював, будував, забезпечував бійців Збройних сил України. Але кожного дня ходив в військкомат. І нарешті 11 березня все ж таки погодилися, і він вступив до лав цієї нашої 119-ї бригади територіальної оборони, пройшов навчання, став снайпером.
Воював за визволення Чернігівщини від російських окупантів, а потім уже восени його підрозділ був перекинутий на Східний фронт. Спочатку воював в Бахмуті, потім під Соледаром і біля села Красна Горка. Значить, там був бій. Він був на крайньому правому фланзі разом з 5 бійцями. Це був 12-годинний надзвичайно запеклий кривавий бій. Українські бійці відбили рашистський напад. Но коли закінчився бій, з'ясувалося, що вони втратили зв'язок з 5 бойцями, в тому числі з Олександром Мацієвським. Тіло не знайшли, було невідомо, що з ним. Потім, коли був обмін тілами загиблих, його поховали в Ніжині на кладовище як героя. Потім 6 березня уже цього 2023 року з'явилося відео, де був показано, як його розстріляли.
Снимай его.
Причому перед розстрілом він сказав «Слава Україні!». Це настільки і, з одного боку, шокувало звірством, що беззбройного українського військовополоненого розстріляли, шокувало і Україну, і світ. А з іншого боку, всі були розчулені і були, ну, всі, що от людина перед смертю, він знав, що, він не побоявся, і він сказав «Слава Україні!».
Снимай его уже. Слава Україні! Да ты.
І оцей його мужній вчинок, уособлення, тому що такі вчинки і ще були, це настільки всіх нас вразило, він залишається в нашій пам'яті. І тому вулиця в Чернігові перейменована на його честь. Хочу також сказати, що є вулиця на його честь уже в місті Ніжин, а також в Краматорську. Ну, а мурали вже по всій Україні з його зображенням перед розстрілом, що він мужньо стоїть і говорить
Слава Україні!